Всім привіт, друзі, всім привіт. Вирішив записати таке невеличке терапевтичне відео. І в нього досить оригінальна тема – це зневага до внутрішньої дитини. Ну, давайте розбиратися. Внутрішня дитина – це певний образ нас, частина нашої психіки, яка відповідає за щирість, грайливість, безпосередність. Тобто, фактично, в цьому місці нашої психіки живуть бажання, якась потяг до ніжності, близькості, там, пестощів. В ньому має бути багато довіри, яка дозволяє захоплюватись чимось в цьому житті, тобто відчувати захоплення, відчувати певну таку чарівність. Коли там просто похід десь парком, чи знайти щось новеньке, там, цікаве, смачне, красиве, це викликає таку от цілу там серпанок таких приємних почуттів, що це щось сталося таке чарівне, тобто ваш день наповнений якоюсь такою маленькою чарівною пригодою, і це от захоплює, надихає, дає відчуття радості, ну і, по суті, щастя. Тобто внутрішня дитина – це, ну, очевидно, досить важлива частина нас. Це наша така безпосередність, це така радість, потяг до життя, це певна така лібідозна енергія, коли от щось там захотілося, хоп, там підхопився, пішов, там зробив, приготував, подарував чимось, порадував інших людей, ну і так далі. Ну і в сексі, в коханні це теж всі наші пестощі на рівні там розслаблення парасимпатичної нервової системи, потяг, грайливість, нормальна потенція, вона теж буде пов'язана з цією грайливістю і відчуттям безпеки. Тобто, очевидно, що частина така досить важлива чи дуже важлива. Але те, з чим я стикався десь з 2010 року, я помічав, що інколи у таких специфічно травмованих клієнтів з такою трошки якби нарцитичною травматизацією, дефіцитами, коли ми в терапії доходимо до внутрішньої дитини, вона часто там сумна, пригнічена, така якби відморожена, заморожена, вона не проявляє так просто емоцій, почуттів, вона якась така якби от як лялька, як робот, як там Буратіно, там, чи як там його звали, Пінокіо, тобто якась така нежива така, от вона дисоційована. І другий момент оригінальний в тому, що самі клієнти ставляться до внутрішньої дитини зі зневагою. Ну, зневага – це такий дивний спосіб реагування, тому що це зверхність плюс огида, плюс така антипатія. І коли, ну, що головне, немає співчуття.
І оце такий дуже дивний парадокс, що людина не співчуває частині себе, маленькому собі, собі сумному з дитинства і собі слабкому. Тут, звісно, якби очевидно, що нарцисична травматизація, вона загострює цей потяг до там зверхності, грандіозності, якихось там крутих, там, суперкрутих досягнень, там, десь перемоги там, над іншими, тобто в цій конкуренції, статусній боротьбі, тобто треба досягти якихось там капітальних висот. Окей. Але до чого тут внутрішня дитина? Як ви вважаєте, чому людина може зневажати частину себе, яка проявляє сум, смуток, слабкість, вона може там так чи інакше десь рюмсає, вона скаржиться, їй чогось бракує, не вистачає, вона вразлива, вона така от, ну, занедбана там і так далі. Тобто на тому етапі терапії, коли ми вже можемо говорити мовою частин, наприклад, яка частина вас сумує, яка частина вас зараз мовчить, яка частина вас не хоче з нами спілкуватися, яка частина вас найбільше там боїться якихось змін, чи довіри, чи стосунків, чи близько, чи там так далі, або яка частина відповідає за якісь там складні переживання в тілі, емоції, хвороби, не знаю, втому, сонливість чи відмежованість, завжди можна запросити на сцену до спілкування от саме ту частину, яка зараз відповідає за певний складний феномен. Тобто встановити контакт з тим досвідом, який десь там від'єднався, капсулювався чи дисоціювався і от проявляється дивним чином. Наприклад, через там психосоматику чи якусь дивну фонову постійну пригніченість. Бувають такі парадокси, це дійсно парадокси, що саме у таких клієнтів, наприклад, ну такий, можна жартома сказати, такий синдром поганого настрою зранку. Ну, це жартівливий синдром, ви такий, якби, якщо загуглите, мабуть, не знайдете, я його тільки що вигадав, але я спостерігав, що от якраз у таких травмованих клієнтів з таким нарцисичним дефіцитом, що десь їм не дали цієї любові, визнання, підтримки, безпеки, ніжності. От є такий симптом, що людина прокидається вранці вже чимось незадоволена. Зазвичай люди вранці прокидаються або відновившись, тобто в якомусь такому більш-менш розслабленому стані, такому, ну, умовно, гармонійному чи нейтральному. Або, можливо, вони прокидаються втомлені, тому що вони не встигли там виспатися, складні були сни, там, обстріли чи Вони якби пізно заснули в стресі, вони не встигли відновитися, психіка там не перезавантажилася, фізіологія не відновилася. А тут інший синдром. Людина прокидається незадоволена. Тобто вона вже зранку роздратована, якась там колюча, якась така, от все в неї там може. Життя викликає огиду чи ще щось. І це дивна річ, тому що психолог в такі моменти зазвичай починає аналізувати сни, аналізувати день перед день, що було до цього. А якщо це хронічна симптоматика, вона не має чітких тригерів. Тут психолог буде досить розгублений, тому що якби сни не показують причини, чого людина прокидається незадоволена, або за день перед день до того ніяких таких складних там тригерних ситуацій не було. Тобто, чому саме психіка так реагує зранку, логіки немає. Я з цим працював, і логіка є в тому, що є вже ця відщеплена частина, яка там присутня з дитинства, юності, і вона така незадоволена, обурена, засмучена життям, сім'єю, батьками, якимось там булінгом, якимись негараздами. І вона якраз час від часу дає вранці вже таке відчуття, що життя – це щось недобре таке. Неприємне, стрьомне чи гидке. От. Тому такої простої логіки там не буде, але якщо дивитися фоново, то врешті-решт можна знайти цю частину, з нею попрацювати, встановити контакт, розвантажити її від якихось болісних спогадів, і людина почне вранці просипатися легка, розслаблена, задоволена. У моїх клієнтів були такі якби ситуації, я такі кейси якби вирішував, бачив. Тому таке буває. Тобто логіка у психології все одно, як в математиці, вона завжди присутня, просто треба зрозуміти, на якому рівні цей феномен якби дає таку реакцію. Реакцію ми бачимо там ззовні чи всередині, в душі, а от на якому рівні ця травма десь там підсипає, якби проявляється, це треба шукати, визначати або запитувати саме на рівні частин, яка частина так проявляється, яка частина там дратується, сумує, боліє, чи завалює клієнта в, там, не знаю, в смуток, чи в дисоціацію, чи в якусь притрушеність і так далі. Тобто можна запитати через такі от символи частин нашого внутрішнього світу. Ну і, наприклад, розбираємо ми з клієнтами ці частини, докопуємося до внутрішньої дитини, яка там невесела, пригнічена, засмучена, сумна чи якась відморожена. Я починаю питати клієнта, а чого дитина хоче, що б ви їй могли б дати, підтримати, якось зігріти, обійняти, захистити, пообіцяти, що ви будете поруч. А клієнт чи клієнтка каже, я не хочу. Мені дитина не подобається, я б її там ще відштовхнула б, штрикнула б якось там, ще б їй щось там надавала б там якихось тусанів, вона мені не подобається, вона викликає в мене огиду.
Тобто клієнт явним чином зневажає цю свою дитячу, сумну, травмовану частину. І як би ви це прокоментували? Хто хоче, напишіть в коментарях, я згодом обов'язково відповім. Як це пояснити? Ну, оскільки до цього я вже згадував, що зазвичай це клієнти з такою якби нарцисичною проблематикою, відповідно, вони, можна зробити перший висновок, вони не хочуть бачити в собі прояви певних слабкостей. Емоційних, там, якихось там інтелектуальних, вольових, там, будь-яких. Тобто всередині них все, що є слабким, все викликає зневагу і огиду, презирство, тому що, ну, це вже кидає тінь на їхню загальну ідентичність, що виходить, в них самих є щось слабке, їх це там дратує, розчаровує. Ну, але в терапії, ну, є такий принцип, що наша задача інтеграції досвіду, емоцій, частин задля цілісності і стійкості загального его, тобто особистості. Ну, там self, особистість, его – це синоніми. Тобто нам якраз треба опрацьовувати різний досвід, щоб його інтегрувати, і людина в цілому стала більш цілісною, відповідно, гармонійною, там, спокійною, менш вразливою, більш стійкою, врівноваженою, там, щасливою, сильною, ну, спокійною і так далі, і так далі. Ну, а тут клієнт зневажає дитину і, вочевидь, не дуже хоче з нею спілкуватися подумки, підтримувати, захищати, слухати, які в неї є там бажання, потяги, мрії, почуття. Тобто є в нас таке явне таке розщеплення на оцю от травмовану частину, яку репрезентує ця от внутрішня дитина, і умовно здорову чи дорослу частину, яка насправді не є такою <laughs> здоровою, як хотілося б, тому що, якщо, наприклад, брати схемотерапію, там є таке класне визначення, що оцю от дорослу, але не дуже щасливу частину, її в схемотерапії називають там критикуючий захисник або контролюючий захисник, який нібито захищає внутрішній світ, а насправді сам пригнічений якимись вимогами до себе, до цих інших частин, тобто він їх нібито захищає, але як батьківська фігура водночас він не дуже емпатичний, не дуже теплий і насправді не дуже їх там підтримує. І виходить така от якби парафія, що у нас є сумна внутрішня дитина і є такий відморожений дорослий захисник. Тобто і ця частина не робить клієнта щасливим, і ця частина не робить клієнта щасливим.
Тобто такого простого розщеплення на умовно здорову частину і травмовану, ну тут ми так не побачимо. Тобто цей перший рівень розщеплення, ну він уже не такий, уже щось пішло складніше. Ну і коли ми починаємо працювати з клієнтом, ну, якщо ви йому це запропонуєте, якось налаштуєте, поясните, то крок за кроком ця внутрішня дитина починає розморожуватись, вона стає теплішою, вона більше проявляє емоції, плаче, скиглить, радіє, коли її підтримують, захищають, щось їй дають, але там це може бути довгий шлях стосовно цієї довіри. Тому що якщо клієнт маленьким, будучи, чи клієнтка маленька, в дитинстві переживали багато цієї занедбаності, багато фрустрації, багато ігнору з боку там сім'ї, батьків, опікунів, там, інших дорослих фігур, то відновити цю функцію довіри – це довгий шлях. Тому що це одна з таких базових, ну, настанов, таких функцій. Те, що закладено в механізм прив'язаності, оцей от такий базовий стосунок з оточуючими фігурами, він порушений через там стрес, страх, там якісь приниження, самотність, оцю от таку емоційну якби фрустрацію, що неясно, хто навколо, неясно, наскільки вони мене люблять, неясно, як до них ставитись, неясно, як вони до мене ставляться. І тоді дитина якби не може впливати на батьків, тому що вона їх, може, там більше боїться, ніж любить, хоча любить, але боїться. І вона не може по-хорошому ними маніпулювати, тому що нормальна дитяча маніпуляція, тобто вплив дитини на батьків, це прибігти до батьків там заплаканою. І тоді батьки починають заспокоювати, щось там дають цукерочку, обіймають. Або прибігти до батьків там веселою, тоді вони теж тобі радіють, вони тебе обіймають, цілують. Тобто дитина може якби впливати на батьків через свої якісь такі простенькі дитячі стратегії. А тут, якщо дитина травмована, занедбана, відморожена, то вона бачить, що вона ну ніяк не може на них вплинути. Вона приходить заплакана, її сварять, вона приходить весела, її ігнорують, вона приходить якась там розчулена чи намагається допомагати батькам, її там якось відганяють. Тобто вона ніде не може так приліпитися, проявитися, виходить, що вона тоді більше боїться батьків, ніж вона їм довіряє. І тому згодом цей механізм довіри, його досить складно відновлювати, тому що і виникає здорове питання, чи довіряє клієнт терапевту. Терапевта він може знає там півроку, рік, півтора роки. Ну, цього буває недостатньо, щоб виникла справжня така тепла прив'язаність, довіра, безпека – це якби, ну, досить схожі речі.
Ну і терапевтична пара має над цим якби працювати, інколи просто там перевіряючи для клієнта, як вам зараз, наскільки вам зараз зі мною комфортно, наскільки ви відчуваєте довіру, чи не дуже відчуваєте. І це легко перевірити, якщо ми знову повертаємося до роботи з внутрішньою дитиною, пропонуємо клієнту як дорослій фігурі якось покомунікувати з внутрішньою дитиною, розпитати, який її настрій, стан, наскільки вона там, подивитися, там засмучена, чи вона звеселішала, вона якось стала такою там грайливою, чи ще щось, чи ще не стала. І от по цих механізмах ми бачимо, наскільки клієнт буде в подальшому і самому психологу довіряти, бо якщо вже є контакт внутрішнього дорослого з внутрішньою дитиною, то відповідно і з психологом якби буде формуватися більш глибокий зв'язок. Ну і навпаки, якщо ми бачимо, що ця внутрішня дитина, вона все одно боїться, то тут треба підсвічувати такі моменти, що наскільки клієнт може з нею розділити її переживання, разом з нею там посумувати, порадіти, подуркувати. Інколи дають такі домашні завдання клієнту, що от вивести, вигуляти внутрішню дитину, наприклад, прислухаючись до себе, піти десь по крамницях, магазинах, ярмарках і от купити собі все, що захочеться. Тобто от все, що дає душі можливість порадіти, чимось надихнутися, от якось звеселити себе, от все це там купити, чи хоча б частину, частково, чи щось одне, хоча б вибрати те, що от просто для душі. Тобто подарунок для внутрішньої дитини – це як повітряна кулька для Вінні-Пуха. Це щось якби приємне, але там не обов'язково функціональне, тобто, ну, внутрішня дитина хоче бавитись, хоче гратися. Дорослий хоче купувати щось стильне, функціональне, корисне, те, що йому стане там в пригоді ще там багато років. А от внутрішня дитина хоче просто вражень. Тому це буде там якісь там ще 10-ті штани, 15-та якась сорочка чи кофтинка, чи просто якась там іграшка, чи сувенір, чи кольорова книжечка, чи от справді там кукла. Інколи дають, ну, лялька, дають таке завдання, що купіть собі ту іграшку, яку ви мріяли в дитинстві і так і не отримали. Тобто, щоб ви от заповнили оцей дефіцит якимось, ну, справді от реалістичними враженнями. Ну, я не дуже люблю давати домашні завдання клієнтам, бо я і сам не люблю, коли мені щось там нав'язують чи вимагають. Але з другого боку, це така сама по собі функція. Хай там не обов'язково купувати ляльки для дорослих дівчат, хоча це теж працює. Або там якісь машинки, потяги для хлопчиків, чи навпаки, хлопцям ляльки, дівчатам машинки. Але сама ця ідея прислухатися до внутрішньої дитини, щоб пробувати в житті Коригуватися цими її бажаннями, тобто брати щось таке, що душу дійсно надихає. Хай навіть щось там маленьке, там, ну, зайва там порція морозива, чи можливість 10 хвилин посидіти, просто подивитися на сонечко. От коли клієнти приносять такі історії в терапію, це вже показчик, що людина починає, ну, шлях такого оздоровлення. Коли вам клієнт розкаже, що от я от вчора помітив, що я просто сидів собі на лаві, дивився на сонце, нікуди не квапився. Ви вже розумієте, що здорова частина перемагає невротичну, перемагає травмовану, десь там перемагає ці родові забобони, заборони, що не можна нічого не робити, не можна просто сидіти, як дурень там. А навпаки, клієнт каже, мені було так класно, я от вперше за рік якось розслабився, відчував, що там часу вдосталь, що я можу порадіти життю, і для цього не треба чогось там особливого робити, купувати, досягати. Я от можу в такому класному, розслабленому стані просто дивитися, що життя, воно там красиве, кольорове, воно таке тепле. Тобто це був момент такої безпосередньої радості, такої довіри до життя. Це вже шлях виздоровлення. От. Коли клієнт здоровіше, і він нарешті помічає, що і без неврозу є такі локуси щастя, такі от моменти, де він присутній повністю, де він якийсь там не загнаний, не зачмирений своїми там якимись вимогами, а він був такий простий, легкий і класний. І це йому сподобалося, це показчик, що десь вони з цією внутрішньою дитиною вже почали разом якби так дивитися на світ. Ну, але є і інший бік медалі. Коли в терапії ця внутрішня дитина починає потихеньку повертатися ближче до основного я, коли клієнт її чує, коли вони можуть разом якби дійсно піти там порадіти життю, то є і інший бік в тому, що людина стає більш чутливою. І клієнти так і кажуть, що от після минулої сесії я помітив, що все якось мене більш чутливо там зачіпає, що там я почав там плакати, коли побачив якогось там хворого кота, чи я відчув якусь некомфортність, коли люди в автобусі почали сперечатися між собою. Мені стало якось так дуже-дуже, ну, якось неприємно, якось я так все дуже чутливо сприймав, хоча мене це не стосувалося. Тобто, коли повертається ця внутрішня дитина, вона з собою приносить, відновлює цю функцію більш такого душевного, тонкого сприйняття світу, і це дає можливість краще радіти, але на початках, там, перший, другий, третій тиждень, доки йде адаптація, це робить, ну, реакцію на звичайні події більш чутливою.
І людина каже, ну я ніби якби виходжу так без шкіри на вулицю, я от все помічаю, я чужі емоції відчуваю, тобто такий дивний досвід такої якби вразливості. Але десь за 2 тижні йде адаптація, і ці процеси вирівнюються, і от наші там психічні захисти знову починають працювати ефективно, але можливість більше радіти життю, вона вже стає на постійній основі, як нова опція. Ну і згодом, коли людина проходить кілька таких етапів зцілення, от в психологічному полі вона відновлюється, то вона починає краще жити, і цей результат, по суті, то вартий будь-яких грошей, тому що життя стає більш якісним, більш приємним, більш глибоким, більш спокійним. Я це не один раз бачив в таких історіях своїх клієнтів, де ми там глибоко пропрацьовували якісь травматичні моменти в темпі клієнта. І тоді інколи, просто коли людина приходить на сесію, я бачу, що вона якась трошки якась приглушена, притрушена чи засмучена. Я їй просто кажу, а подивіться, будь ласка, як зараз ваша внутрішня дитина, який її стан, який її настрій, як вона зараз виглядає. Клієнт якби зазирає в себе, бачить ці образи своєї внутрішньої дитини, каже, ну от сьогодні вона якась розгублена, сьогодні вона якась знов трошки там притрушена, тому що там я от завагався, чи може я там довіряти собі, чи вам, чи там життю, чи, не знаю, тьоті, брату, свату, невістці, товаришам чи сусідам. Тобто буває, що от просто це вже можна зробити зручним критерієм, аби краще розуміти свій стан, одразу там дивитися на внутрішню дитину, як на образ наших таких тонких почуттів, наших глибинних переживань, емоцій і одразу якби розуміти, от, з чим, можливо, сьогодні ми попрацюємо. Отака от цікава історія. І така от специфіка, що якщо є сильна нарцисична травматизація, то клієнт чомусь сам собі не співчуває, свої слабості не визнає, з внутрішньою дитиною контактувати, дружити, обійматися не хоче. Але поступово-поступово це все одно опрацьовується, ця дисоціація зменшується, травматичний матеріал розпаковується, і ми його потихеньку якби проживаємо, і психіка стає більш цілісною, людина починає краще відчувати себе, краще відчувати навколишній світ, з'являється більше можливостей для радості. Скажи, Бекон, буває таке? Ну, Бекон не збреше, Бекон уже все бачив, тому всім гарного дня, ще побачимось, ще зустрінемось, наш шлях триває. Переможемо психози та неврози, допоможемо війську здолати наших вороженьків, поганців. Всім гарного дня, народ. Всім па-па.